Так, сірий брєд. І він не піде в кадр, але він має бути. Ага. Башка не влазить. Ось так добре. Я став. Ноутбук на коліно. Такий. Та хто це? Хлопаю. Ну, не сильно. Ти такий, ну, чого ти такий грустний? Чого ти такий сумний? Ну і починається всяка фігня. І ось головне в кінці. Ставлю стілець, сцена завершує. А, та хто це?
То що, поки ти працюєш, може виділиш мені якесь місце в своєму палаці?
Ти...
О, привіт.
Бізони, що?
Ти ж сказав, все, що захочу.
Так, ми ще не починаємо. Це сірий бред. Задача сокола все бачити, тебе конкретно це тригерить, треба буде сказати це. Окей, ну коротше, у мене тут все є. Ну добре, все, я працюю, мене нема. Я сокіл, моя задача все бачити. Колись. Так, всі запитання задаєш ти.
Ага. Ну так от, бачите, Сокіл він все бачить. І навіть чужі повідомлення. Тому будьте обережні з ним і з його всілякими Кірами Коваленко. Ну добре, тоді останнє питання. Скажи, от як може людина складати несиметричний кубик Рубик? Він навіть не крутиться нормально.
Це мої речі. Це не склянка для чаю. Я навіть не хочу казати, що це.
Mm. Але чай з нього дуже смачний.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.